Привіт з Ісландії, я Аня з Києва, і зараз я в подорожі з компанією Lab Travels, подорожую по Ісландії. Дуже чудова організація, дуже вдячна компанії за організацію. Житло, вілла, на якій ми жили, просто неймовірно і комфортно. Їжа просто білісімо. <laughs> Гід неперевершений, дуже багато цікавого розповів, цікавих фактів про Ісландію. Страхів, страхів перед подорожжю не було, були тільки очікування, які здійснилися. Дуже вдячна.